Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я працюю, як завжди, в... Ой! Де це він зібрався? Заїжджать чи що? В двір? А, стать хоче.
In 600 feet, turn left onto Beale Avenue.
Працюю по доставці в DoorDash. От. Треба сказати, що замовлення в цілому, якби по цьому місту Бейкерсфілд, впали порівняно, що було весною і на початку літа.
At the light, turn left onto Beale Avenue.
Не знаю чому, але якщо так далі будуть бейкерсфілдці замовляти їжу, то помруть з голоду. Ну це шутка, звичайно. Хочу поговорити саме про доходи і рівень життя. О, черговий цегляний будинок на розі вулиць був тільки що справа. Кожного раз, коли я бачу цегляний будинок, то якось трохи легше стає. Так от, хочу поговорити на тему доходів і рівня життя. Ну, коротко, я по собі рівняю, звичайно, зараз. Я, ну, який приїхав тут, нічого не маю і доходи фактично не можу знайти роботу, крім оце DoorDash. Заробляти так десь приблизно грязними 4 тисячі доларів на місяць. І що я бачу? Половина людей в Бейкерсфілді, по крайній мірі, я не хочу казати за всі США. Так от половина людей живуть гірше, ніж я, в гірших умовах. Половина людей їздить на гірших автомобілях, чим я їжджу. І це, як кажуть, я ще не починав працювати тут. От. Ну от, машинка на перехресті. Передок в нього розбитий і їздить.
Незрозуміло чому, але в мене таке відчуття, що все-таки рівень бідності в США дуже великий. На кожному кроці, тобто не на кожному кроці, а в кожному магазині, в кожному фастфуді, де я заходжу, там по роботі і так, коли купувати, написано, ми приймаємо EBT. Ну, я не пам'ятаю, як воно розшифровується. Ну, це, отже, це картки такі, держава дає бідним людям гроші, і якби раніше називалися вони food stamp и, зараз вони так не називаються. Тобто там дві карточки, на одну перераховуються долари і можеш витрачати де хочеш. А на другу перераховуються теж долари, але ти по ній тільки можеш купувати їжу в тих магазинах, які, скажімо, підписались під цю програму, що вони будуть продавати. Ну там нічого страшного нема, все більше і більше підписується, я так зрозумів, і всі вони рекламують. Чому? Тому що дуже багато людей використовує ці картки допомоги. І от черговий раз сьогодні зараз завозимо це доставку з Макдональдса. Ну і житло. Знову ж таки, дивлюсь, тут люди дуже погано живуть.
In a quarter mile, turn left onto Q Street.
І я не розумію, в чому, ну, в таких ситуаціях, звичайно, я не розумію, в чому США багата. Ну так, да, дійсно, зараз он поїхав автобус на зупинку Амтрака. Він доставляє до цієї зупинки. Це вона єдина в Бейкерсфілді, і потім в інші міста їде. І не скрізь зупиняється, звичайно. Ну, це такий швидкісний пасажирський поїзд.
At the light, turn left onto Q Street.
І от я от знову ж таки хочу сказати, я не розумію, в чому багатство США, якщо так дуже багато бідних. Я вже не кажу про безхатченків або бомжів в радянській інтерпретації. Їх тут дуже багато. І біля Макдональдса, і біля всіх, біля заправок, там, де продають їжу, ну, як правило, такі, на всіх заправках є магазини, де їжу продають.
In a quarter mile, turn right onto California Avenue.
От вони весь час там крутяться. Від двох-трьох до десятка, а буває і більше. От черговий бомж їде на велосипеді. Тобто тут вони як окремий соціальний цей шар
At the light, turn right onto California Avenue.
в суспільстві.
І якщо говорити про суспільство, то воно відноситься до цих бомжів, так і до всіх, і до бідних однаково, відноситься, не замічають проблем.
Continue on California Avenue for 1 mile.
Тобто в США починаєш розуміти ті вирази, які раніше сприймав по-іншому. Те, що такий вираз, що коли там кажуть, це твої проблеми. Да? Воно від США пішло, то дійсно у кожного свої проблеми і ніхто не збирається. Так, прийдеться заїхати, подивитися, що мені прийшло на доставку. А, от Тега Чарбургер, знаю. Зараз поїду. Ну, добре.
In 600 feet, turn left onto 14th Street.
Так, да, зараз поїдемо в інше місце. Ну от мені не зрозуміло такий рівень бідності. Що трапилось? В США, чи воно так і було, вірніше, що так багато бідних людей. І весь час замічаю скрізь, в магазинах, в цих же ж фастфудах і таке інше. Люди економлять всі ці центи, вони до цента все рахують, просять і таке інше. Так, куди ж, що ж він не хоче мені? Сам не їде. Так, я поїхав.
Head north toward 14th Street.
Да.
At the light, use the second from the left lane to turn left onto Chester Avenue.
Так, де? Ну да, тут. Ладно, стоїмо вже на першій, а не на другій. Ось так. Таке тут життя цікаве.
In a quarter mile, turn right onto 7th Street.
Тобто бідне. Не цікаве, а бідне. Оп. Звичайно, рівень бідності тут вище, тому що бідні люди приїжджають в Макдональдс, там по мінімуму стараються щось купити, таке інше чи інше. Ясно, що вони їздять на автомобілі. Тобто бідність в Україні і бідність США,
Turn right onto 7th Street, then turn right.
вона різна по тому, що тут різні рівні бідності. Тут рівень бідності, дохід сім'ї 20 23 тисячі доларів на рік.
Take the next right, then your destination will be on the right.
Але ж все-таки вони бідні. Тому що тут так все і дорого. Цих 23 тисяч, ну, недостатньо, щоб жити вже середнім. І от мій висновок такий. Не варто приїжджати в США, ну, з імміграційними намірами, з імміграцією, щоб жити бідно. А щоб жити не бідно, то треба зразу розраховувати, тобто не йти так, як тут кажуть, спочатку просадка йде, миєш тарілки в ресторанах, а потім потихеньку піднімаєшся. Мій висновок той, що треба зразу, якщо є можливість приїхати в США і отримувати доходи від середнього, а це вже 50 тисяч і вище, а краще вже 70, 75 і 100. От від 50 до 100 тисяч, якщо зразу зможете отримувати в США, то варто емігрувати і далі розвиватися. Якщо не зможете, то не варто сюди їхати.